Осінь – чудова, красива пора. Листя стає жовтим, червоно-багряним, але потім настає листопад. Для дітей це справжня радість, а для нас, садівників, великий клопіт. Що робити з опалим листям та як з користю використати його в саду, сьогодні про це і поговоримо. На городі ми можемо використати опале листя для укриття наших підзимових посадок, наприклад, часнику або цибулі. Також листя ми можемо закласти в компостну теплу грядку. Вкладаємо шарами, як на пиріг, можна додати ще туди органічних залишків від збору врожаю, все це пересипати землею, пролити, і на наступний сезон буде у вас готовий компост. До речі, до компостеру також можна додати листя. Ми знаємо, що в компостері для рівноваги має бути пропорційно і зелені відходи, і коричневі. Зелені – це вся зелень, відходи з кухні, а коричневі – це листя і земля. Після збору врожаю у нас було багато зелених відходів, отож можна додати коричневого листя. З настанням холодів у садівників є клопіт. Чим же вкрити наші рослини, які бояться холоду, наприклад, троянди та гортензії. Якщо ми зберемо сухе листя, яке довго не перегниває, наприклад, волоського горіху або дуба, воно буде чудовим наповнювачем для каркасного укриття. Наприклад, можна так укрити гортензію. Обрізаємо її, зв'язуємо всі пагони, набиваємо всередину та довкола сухого дубового листя і зверху вже накриваємо якимсь матеріалом типу геотекстилю або агроволокна. Якщо ж листя в вашому саду дуже багато, а в компостері для укриття ви вже взяли свою порцію, я раджу вам приготувати так званий листовий компост. Одразу згрібаємо листя в великі сміттєві мішки. Знизу робимо отвори, щоб відходила зайва волога. Зав'язуємо мішки і залишаємо так до наступного сезону. За зиму це все перегниє, і на весну у вас буде чудова добавка до ґрунтосуміші, наприклад, для розсади або для грядок. Поживних речовин в такому компості не дуже багато, але він слугує чудовим кондиціонером для ґрунту. Ну і декілька порад по прибиранню листя. Як би нам не хотілося дочекатися, коли наші дерева будуть голі, а все листя буде на землі, і тільки потім приступити до збору, робити я цього не раджу, тому що листя злежиться, стане мокрим і його буде складно прибирати. Отож, коли є сонячна погода, для здоров'я та розминки беремо граблі і вирушаємо в сад.
Якщо ж дерева у вас на газоні і листя упало прямо на газон, то можете полегшити собі роботу та не згрібати його граблями, а використати газонокосарку під останній вже покос. Газонокосарка подрібнить це листя, і воно буде додатковим добривом до вашого газону. Ну, як ви бачите, ідей, де можна використати листя у господарстві, дуже багато. А ще це чудове джерело для натхнення та різних поробок та декору. Можете з дітьми зробити підсвічники, аплікацію або красиві букети з листя. Ну і, звичайно, завдання цієї осені – це зробити ще красиві фото для інстаграму. І не забудьте підписатися також на мій інстаграм та фейсбук. Я залишу посилання під цим відео, а також ви бачите їх на екрані. До речі, там теж вже є осінні фото з листям.